Всім привітики, всім хорошого дня. Слухайте, то якась історія з тим плінтусом у нас вийшла. Ну, хто там не знає, хто тільки перший раз мене дивиться, ми стелили лінолеум в кімнатах і взяли плінтусів тільки на дві кімнати. Ну а що, ми взяли собі лінолеум на дві кімнати, взяли плінтусів на дві кімнати. Ну, звідки ми знали, що <laughs> того плінтусу там тютілька в тютільку привозять? Здавалось би, що його там має бути багато, і ти, коли тобі треба, приїжджаєш і докупляєш. Ну, бо ми машиною забирали своєю. І якраз так нам вийшло, що плінтуса і лінолеум, і так нам помістилося. І потім думали, на дві решти кімнати знову поїдемо і собі купимо. Ага, не тут то було. Лінолеум чоловікові довелося взагалі у Львів їхати, тому що в Стрию не захотіли, казали, що приїхала фура, але не захотіли розгружати, казали, що не знають, коли чоловік погнав до Львова, але добре купив у Львові. У Львові, правда, не було тих плінтусів, і все, і плінтусів докупити нам не вийшло. І дві кімнати у нас без плінтусів. Приїхали в той магазин, де ми купляли, вони кажуть, а ми не заказували ще, може на другий тиждень закажемо. Чоловік пробував сам заказати. Нема, не може знайти, де вони, де їх це, щоб їх заказати. Та й будемо чекати. Хіба як вже таке станеться, що взагалі скажуть, що все, такого плінтусу нема, ну то тоді будемо купляти інший, схожий. Вони схожі сильно, якщо отак не приставити і не подивитися, то різниці не побачиш. Ну а ми що, ми не подумали, що і навіть не запитали, чи у вас є ще такий плінтус. Підбирали, щоб був дуже-дуже схожий до лінолеума. А то треба було питати, якого плінтусу у вас є багато, і чи ми приїдемо завтра, післязавтра, чи ми зможемо докупити. Ну, не подумалося, знаєте, оце і є штука, досвід, класна. Поки ти з тим не зіштовхнешся, ти про то не думаєш. Ти собі думаєш, ти отак, знаєте, приїхав, докупив, а то ні. <laughs> Та й таке. Сьогодні в чоловіка день народження, поїдемо потім десь посидимо, відмітимо чуть-чуть, чуть-чуть. <laughs> Так що залишайтеся з нами.
Ось так я вділася, тому що ми вирішили їхати на водопад в Кам'янку, на шашличок. Там буде нам трошечки цікавіше. Бо кафе це так, що. Та Вероніка. Вероніка ось так оділася. Так що отаке платтячко. І світло є, і це якось так темно мені видно. Ось таке платтячко. Воно, типа, і спортивне, і типа плаття, щось таке. Ще є до нього піджачок. Це на випадок, якщо буде холодно, тому що хмариться. Сьогодні дощ передають. Ось такий піджачочок ще є.
Босоножки теж у мене чорні з білим, і тут полосочка чорним з білим. О, ось такий ще піджачок до нього є. Так що готово. Поїхали. Знаєте, як я виходжу з хати? Я оголошую всім, що праска виключена. А зараз ще на відео буду знімати. Беремо з собою солодощі, тортик, тістечка. Там дозволяють. Там взагалі можна принести все, що хочеш. Ну, по крайній мірі, нам дозволяють, бо ми там часто буваємо. Ще одна спроба знайти плінтус. <laughs> Донечка не дозволяє мені в магазині говорити. Вона каже, що я її позорю.
Сюди.
Дивіться, яка класна тумбочка, яка дешева.
Та оту брати.
Та то супер, ну.
Оцей набір брати, то і все.
Сіра. Там у нас у пральній машинці сірий такий круг, і плюс рахуй плитка.
То, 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 то.
Це буде круто. Ну, це небагато. А я оце знімаю. Кажу, знімаю. Я оце сказала, що так дешево, продавець проходив мимо, каже, де дешево? Зараз накинемо 20%. Кажуть, що це найкраща якість. Ну, нам воно в магазині сказали, що любу мебель дує у ванні. Але найкращий цей варіант.
А що це за ціна?
Я не знаю, що це за ціна. Я не знаю, що так дешево. Кругом вони по 9, по 12 тисяч. А це, виходить, 4, 4, 5, 400. 5 400 вийде. Круто. Диви, яка класна. <laughs> Мультяшна. А точно, а де у неї цей? Квіточки. Оце в кого?
Та завжди, я хочу я перевірити хочу, чи воно закривається те саме.
Дуже класно. Блін, тут такі ціни дешеві. Порівняно з тими магазинами, що ми бачили в Стрию. Ой, Вероніка. Диви, ця теж така оригінальна. А це просто якась тумбочка. А це просто тумбочка.
Та, це просто тумба.
Якщо, наприклад, у ванні є ще місце на тумбочку, то можна ставити ще отаку.
Але чудо техніки.
3300. Нормальна ціна. Суперова. Диви, яка за 2400. А, значить, цей пенал, донечко, то... Диви, яка класна за 2400. Капець.
Та завжди я хочу.
Ага, є пенал до такої тумбочки. Є пенал, але у нас не... Ні, диви, яка класна. За 3-3. За 3300, подивись, які тут ціни. Боже, дивись, якими трояндами. Вау.
Ну, це мода пройде, Наталя.
Я знаю. Тоже не можу відкрити. А як воно? Чого воно?
Там ручки мали бути прикручені.
І, а ну відійди.
І чи не... Але Воно погано захльопується.
Ну, таке прикольне. Клас. Ну так, але ж то треба вже, щоб плитка була в такому стилі.
Так.
Щоб щось таке, але та, дуже класно. 3300.
Але вона не чудиться.
О, диви, яка ця симпатична. Рость.
Куча тих відкривачок.
Куча відкривач.
І дешева.
Дешеве. Ні, це оце буде умивальник, а тумбочка окремо.
Ну так. То все рівно вона дешева.
2700. 2700, прикинь. Такі ціни. Оцей пенал. Пенал класний, але у нас нема де ставити.
Нема де ставити, де ти його поставиш?
У нас нема місця. У нас нема місця, де запхати то, що треба. А зайве вже тим більше. Нема. 1400, а тумбочки нема. Є плінтус, але він темніший від нашого.
Занадто темно.
Так то я подумала, що то наш. Коли чоловік приніс наш, то наш світліший.
А я подумала, що це наш.
Так. Так, наш такий. О, наш набагато світліший проти нього. Хоча в хаті здається, що він темний. А лінолеуми тут які класні. Вау. Обалденні. Просто обалденні.
Віддай назад, поміняй.
<laughs> Дай назад. Просто обалденні.
Опять я буду, що його буде.
М?
Але воно для квадробіки реально підійшло.
Для квадробіків і підійшло, та.
Бо воно м'яке.
Та тут, знаєте, в чому фішка?
М'яке.
Ось тут оце во таке щось добре, що коли ось так прогинаєте, воно лінолеум не прогинається. А в нас прогнувся. Там, де ми його згинали, там є такі сліди, а тут немає. Оце о класна штука. Тут здається, що та, воно не таке крепке, як наше, але оце краще, ніж у нас. Хоча наш, а ні, наша ціна така сама, як цього. Така сама. Ну що, все, ми вже поклали. Все ж таки вирішили, що цю сіру не будемо брати. Вона може потім нам надоїсти, вона затемна.
Затемно.
Будемо брати цю біленьку, напевно.
А є такі тільки.
Коровки. Кажу до донечки, йди подивися на корову, бо ти, напевно, ще як була маленька, у нас ходила худоба пасти через село, а вже не ходять, вже немає, не знаю, якщо якихось 5 штук є, та люди вже кожен сам пасе, і вже не йде у нас через село черга. Кажу, йди подивися на корову, бо ти, напевно, і не знаєш, як корова виглядає. Вона каже, не йду, боюся. Так, дощик починається, гримить, йоли-пали, а ми то їдемо в гори. Дивіться, яка річечка гірська. Ух, лелека летить. Ой, він зараз нашу машину зачепить. <laughs>
Він приземляється.
Кам'янка.
Він приземлився.
Сюди, щоб проїхати, треба платити. Але ми кажемо, що ми з цих країв і у нас не беруть гроші. Ну як <laughs> не беруть гроші?
Треба адресу сказати.
І ми їдемо. Але дорогу ще дотепер не зробили. Гроші беруть, але дорогу дотепер ще не зробили. Тут знаєте, скільки автобусів їздить?
Нічого собі тут така машинож.
Вже могли б і зробити дорогу, правда? Як вони кожного дня беруть гроші, а дорогу не роблять.
Тут прям якийсь.
А чо?
Тут прям якийсь машинажор.
Нічого не розумію.
Ай-яй-яй-яй-яй. Там цілий атракціончик.
Автобуси шурують.
Атракціончик.
Отут якийсь кусок, то що, напевно, давнє, що лишилося.
То що як ми їздили в 2000-х.
2000. Вона вже розбита і все.
То що з Союзу.
Боже, який чорний ліс, аж страшно. Глянь, там так чорно, аж страшно.
Що чорне?
Та в лісі.
В лісі чорно аж страшно.
Да.
Ну, бо там нема світла. Там темінь. Опа, опа, трясь, трясь, трясь. А, яка краса.
Ой, офигеть.
Дивіться, все, а дороги далі нема. Ліс. Все, нема дороги. А, ні, є дорога. <laughs> Та тут знаєте, як машини шурують? Та капець. Бум-бум-бум-бум-бум. Дай помаліше трохи в натяжку. А то нас зараз розтрясе. Я вже мовчу про машину. Я і так голодна. Ні, якби я була сита, то було б непогано. <laughs> Але я голодна. Я там доїла кусочок шкірочки від бутерброда Вероніциного.
Що це знак поставили, то все заборонено? Вони на приколі.
Ну, бо тому що якщо буду ставати по дві сторони, то проїзду не буде, розумієш?
Угу.
Тому вони кажуть, що щоб на одну сторону ставали. Тут не заборонено, а там заборонено. А все. Блін, би це ще дощ, йоли пали.
Тоді змокнеш.
Не падав. Змокну, розтоплюся я з цукру.
Я курточку беру.
Я солоденька з цукру. Тут так пахне шашличком, що якщо навіть ти не хотів, то ти захочеш того шашлика.
А я високо.
Дощ. Високо, ми на горі. Ми високо на горі. Насправді. Ми в горах, так.
З горі в гори.
А це таке файне, але воно закрите все чомусь.
З горі в гори.
Все закрите.
Як класно. Все ж таки добре, що ми сюди поїхали. Люблю я цю атмосферу. Хоча живемо в селі, але оце мені ближче до душі. Тут сувенірчики. Сувенірчики. Так, спочатку йдемо замовимо, а потім підемо сувенірчики, подивимося.
Бограч один.
Картопелька з салом і кабачок, перчик, шампіньйони.
І один курячий. Так, два шиї і один курячий, так?
А що треба ще курячого вже? Ні, я не хочу вже сьогодні курячого.
Що? Ти хочеш курячий? То один такий і один такий.
Ну, добре.
Чи два таких, Наталія, взяти?
Свиних чи два?
Два.
Ні, тоді цей, нащо, то де?
Один тоді я ще світло доберу.
Та то ж бульба, гриби, то ні.
Так, і бульба, і один.
Дивіться, які мариновані грибочки. Пів літра білих грибів маринованих 300 гривень. А літрова тоді 600.
Ти пиво будеш?
Мед. Та, мені пиво хіба лишень. Мед 200 гривень. Сушені гриби 400 гривень. Це таке відерко. 400 гривень. Все, заказ зробили. Ні, ви робіть собі свою роботу. Я просто хочу трошки зняти. Клас, краса. Блін.
Шашлик свиний.
А тут є стекло? Чи нема? А тут розбито. Думаю, щоб я зараз.
Курячий.
Вау, дивіться, який цей, га?
Курячий.
А? На другому поверсі. Ми на другому поверсі. Блін, аж страшно.
Один шампіньйони.
А, страшно мені, щоб телефон не вилетів.
Фанта.
А? Тут будемо сидіти?
Пиво холодне.
Ну, добре, давай. Що би нам купити татові? Якийсь сувенірчик на подарунок. Орел, вовк, такі тарілочки.
Ну, диви, який браслетик.
Закуска. Я не люблю таке.
Диви, який браслетик.
Ага, клас. Я не люблю таке. Дерев'яне.
Диви, який прикольний браслетик.
Угу. Їжу складати на таке дерев'яне я не люблю. Куди ти мене відштовхнула і пішла собі?
Такі кицьки. Ми вже одного разу купили, але це чуть інакші. У нас вже дві є. Ой, диви, які тут собачки ще є, донь. По 200 гривень, я вам скажу.
Диви.
Оцей рижик. Оцей рижик обалденний.
Боже. Диви, олень.
Ага, але слухай, 200 гривень, щоб на секундочку. А ми ще купляли по...
А кролик?
Пам'ятаєш, що ми ще купляли по 100?
Кролик. Диви, який кролик.
250, отак, 250 ось такий олень.
Глянь на кролика.
Ага. Вероніка, постав гроші собі в кишеньку, бо я не можу, мені тяжко телефон тримати. Постав, тебе тут є кишенька. Тут вверху. Такий кролик.
Кролик. Він тут один, що ли? Ні, не один.
Ні, ну олень прикольний.
Так, я не можу гроші забрати.
Дай сюди. Гуси, гуси, лебеді. Їх тут кругом продають. Я не розумію, чому, що це за фішка така. 600 гривень. О, дивіться, яка сумочка. А мені треба таку маленьку, малесеньку на шию, щоб я телефон клала. Я тепер знімаю, і той телефон мені так тяжко. Так. Такі во безрукавочки. Бунди, бунди. Баранчики підвішені. Шкатулочки. Шкатулочки. 400 гривень шкатулочка. Ви думали, що що? А, дивіться, яка ця красива. Вау, пахне дерево. 100 гривень. Я хотіла отакі во штучки на стіл купити, поставити замість... Вероніка, 200 гривень коштує такий цей.
Та я не знаю, скільки зайка коштує.
200 вони всі. Доню, я хотіла, може, у нас до хати замість салфеток по 100 гривень вони отакі во купити.
Та добре.
Для гарячого. Щось ставити. Ну теж, слухайте, 100 гривень, а мінімум треба 4 штуки взяти. Капець, а оце що? Любій дружині, любій невістці. І що це буде? Тоже як ставити щось, напевно. Сестрі. А чоловікові є? Сестрі, невістці, сестрі. А чоловікові що, нема? Нема чоловікові? Тут просто пише Карпати. Карпати пише. Може, отакі взяти, вони по-любому дешевші будуть. Треба запитати, чи є чоловікові. Зараз запитаю.
Бляха, шкода, що кролик такий дорогий.
Такі во. Да, дуже. Бо то, Вероніка, як сувеніри рахуються. Сімейний оберіг. Дощинки такі, бачите, які красиві. Тут така найкращій сестрі. Дорогій кумі. <laughs> Любій матусі, дорогій свекрусі, дорогій кумі, найдорожчій подругі, любій матусі, матусі, любій бабусі. Так, тут такі образки по 150, по 100 гривень. Образки, грибочки. Тут такі сувенірчики з водопадом. Так. Бочоночки.
Мені подобається ось.
А сино-жовтий, да.
Синьо-жовтий мені подобається. Але я не розумію, як отакі кріпляться.
Сино-жовтий такий. Нічого, вони так і лишаються. Оці так і лишаються, їх не треба, вони ніяк не кріпляться.
Вони такі прикольні.
Його так надіваєш собі і носиш.
Але він такий прикольний.
А він трошки та завеликий на твою руку, так?
Да. Та вони всі великі такі. Та валяки.
<laughs> З капусти. Дай сюди покажи.
Кролик.
Вискакує з капусти.
Я не бачу.
Пум, пум. Там є такі. З сувенірами вже одна будка залишилася, було так багато. Нам браслетик подарували за 50 гривень в результаті. Зараз я покажу, що ми взяли. Все, пішли, пішли, зараз наш заказ вже буде готовий. Йдемо їсточки. Ось таких штучок я взяла.
От такі о. Знімай тато. Знімай тато день народження.
То татові такий подаруночок.
Дякую.
<laughs> Бо не було для чоловіка не було, для сестри, для невістки, для доньки. А для чоловіка кажу, що нема для чоловіка? Нема, не роблять.
Для чоловіка подарунок жінка і дитина.
Так.
Дякую.
І це, і ми взяли ось таке, що пише Карпати. І Веронічка собі браслетики взяла. Ось такий, ось такий.
От той так файно типу тягнеться, він на будь-який розмір.
Угу.
І він не спадає.
Такий величезний бокал пива.
То.
Нічого собі.
Це лимонадик.
Я маю пива випити.
Це лимонадик.
Я теж трохи.
А не можна було якогось меншого? Ну хіба якщо ти мені поможеш випити, бо я стільки пива не вип'ю.
Да, це лимонадик.
Бо це дуже багато. А це лимонад?
Це лимонадик.
Так.
Так схоже на пиво.
Добре. Такі нам тарілочки дали для тортика. Класні, мають десь вони там ще такі тарілочки в запасі. Там кругом такі паперові. А у нас такі красиві тарілочки.
Ароматно пахне. Так, що у нас виходить? Один шампурик з шампіньйонами, два з картоплею і з салом, один свинина, шия і один курятина.
Я так люблю запах бограча.
І бограч. Бограч.
Я дуже люблю запах бограча.
Бограча тобі дати, так? <laughs> Добре, картопельки і м'ясо з бограча, так? Бо юшечка пекуча, напевно.
Народження.
З днем народження.
Дякую.
Здоров'ячка основне. Так, ми вже їмо тортика.
Всім смачного. Днем народження.
Тортик просто обалденний.
Да. Особливо цей весь візерунок.
Воздушний, повітряний. Повітряний, так?
Всередині таке саме, як оце.
Угу. Так, іду я пробувати. Тортик супер просто. Коржі — це не просто чорні коржі, це реально їж шоколад. Крем повітряний, ніякого вам, знаєте, такого присмаку маргарини на губах. Ідеальний смак. Вероніка зацінила.
Клас, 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 клас.
Просто супер. Хочеться ще кусочок. <laughs> Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню. Тарі-ра-ра-ра-тарарам. Дивіться, чоловікові подарунок дали. Карпатський дарунок. Гуцульський. Чай карпатський. Бачите?
Ну, бачиш.
Так, дивіться, скільки тут складників. Суниця, брусниця, малина, калина, ромашка. Що то? Конюшина? Календула, розторопша, мати й мачуха, м'ята, чебрець, липа. Ну нічого собі тут. Така краса. Реально, як Вероніка каже, трави, а не в пакетику. Незрозуміло, що, реально трави різні. Хтось старався, ходив, збирав, сушив. Чоловік все збирає, складає.
Порядок.
Ще посуду помий. <laughs> Іди посуду помий їм. Чистенько лишити треба все акуратненько.
Все. Зніми маму нашу.
Я знову прибрала.
Доню, дякую за привітання. Такий хорошенький. Ось такий у нас пір на весь мір.
Боже, який запах, який аромат.
Аромат фанти.
Аромат фанти. Тут вже бачу, нові штуки зробили. Боже, як пахне. Донь, ти чуєш, який запах? Клас. Шкода, що тут купатися не можна. Хоча. А де пише, що не можна купатися? Не пише такого ніде. А вже й хочеться купатися зразу. Хочеться купатися.
Я кажу, що, можна купити?
Та можна, але для чого? Зараз прийде. Карпатський звук у тиші ранній, туман знімається до хмар, там вітер носить пісню давню, та та співаю я тут у долині. Тепер все тут культурно, все поробили гарненько. Колись так не було. Колись по тих камінюках доводилося лазити. А тепер, бачите, і сходинки є донизу. Люди почали більше приїжджати, і вони все це більш мусили. Тут вода холодна.
Мам, фоткай мене.
Тут вода холодна.
Мам, сфоткаєш мене?
Зараз я перше тебе зніму, а потім сфоткаю. І цукеркою донечку пригостили безплатно. Тоня каже, тут так багато всього безплатно дають. <laughs> Заплатили ми за ту всю смакоту 1000 гривень. Нормальненько. Бачите, їдемо Дубаї. Дубаї їдемо. <laughs> Донечка наробила таткові подарунків на день народження. Таку откритку. Вона так любить все, вона все робить такі подарунки нам. Ось таку откриточку зробила своїми ручками. Це підказки були, що потім буде у подарунок. Зайчика такого зробила сама з шкарпетки. Такого зайчика зробила з пластиліну.
З днем народження. Таку відкритку зробила. Отак треба це, і так вона відкривається. Ой, одною рукою вам не покажу. І таку відкритку. Ось такий сьогодні день. Дякую всім за перегляд. Па-па, до зустрічей!